Зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлений під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, постановляю нагородити медаллю захиснику вітчизни Шкутяка Петра Зіновича, старшого лейтенанта. Також нагороджується старший лейтенант Шкутяк почесною відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком учасник антитерористичної операції. Медаллю захиснику вітчизни Рокицького Василя Романовича, старшого солдата. Президент України Петро Порошенко. Наказ військового комісара Івано-Франківського міського військового комісаріату. В умовах особливого періоду та розв'язання проти України гібридної війни особовий склад Збройних сил України є провідною силою у стримуванні агресора, відстоюванню гідного європейського майбутнього українського народу. З метою заохочення учасників антитерористичної операції, які перебувають на обліку в Івано-Франківському міському військовому комісаріаті, на виконання вимог начальника Генерального штабу Головнокомандуючого Збройних сил України за високий професіоналізм, проявлену ініціативу, наполегливість та сумлінне виконання службових обов'язків наказую нагородити заохочувальною відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком учасника АТО, молодшого сержанта Абрамюка Богдана Васильовича, солдата Андрейчука Андрія Михайловича, старшого солдата Андрієва Євгена Олеговича, капітана Андрійцева Степана Степановича, солдата Атаманюка Володимира Євстахійовича, старшого сержанта Бадай Володимира Миколайовича, солдата Бадуліна Олександра Васильовича, старшого солдата Баран Віктора Володимировича.